В ефірі випуск новин про особливі події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 12 лютого, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як письменник Лесь Мартович та Іван Сенченко. Саме цього дня 1918 року Мала Рада Української Народної Республіки ухвалила Володимирів Тризуб як великий і малий герб Української держави. 1960 року у Києві почав діяти перший український ядерний реактор. У православному календарі День трьох святих Івана Златоуста, Василя Великого та Григорія Богослова. А до календарної весни 16 днів. І розпочинаємо з двох учорашніх форс-мажорних подій на Житомирщині. Область пережила чергову стихію. Шквальні вітри і зливи знеструмили 16 населених пунктів у Житомирському, Андрушівському, Овруцькому, Олевському, Новоград-Волинському та Ємільчинському районах. А в Лугинському районі внаслідок ДТП загинуло троє громадян, один госпіталізований. Сьогодні день народження українського національного герба «Золотого тризуба» на синьому тлі. У сиву давнину він був гербом князів Рюриковичів і Руської держави. Символом державної влади карбувався на княжих монетах, відродившись у державницькій ролі 1918 року. Але не всім відомо, що Мала Рада УНР ухвалила історичне рішення про тризуб у Коростені. І про інші ключові події в Україні та світі стисло. Кількість жертв грипу в Україні досягла 260. В зоні АТО минулої доби терористи відкривали з гранатометів і стрілецької зброї вогонь по наших позиціях понад 50 разів. У полоні терористів на Донбасі перебувають 136 українських громадян, близько 700 пропали безвісти. Державна прикордонна служба тимчасово відновила призов на строкову службу. В Україні заборонили ще 15 російських телеканалів, які загрожують нашій національній безпеці. В Сирії збройний конфлікт забрав життя 470 тисяч осіб. Від землетрусу на Тайвані загинули вже 94 особи. У неділю 14 лютого світ відзначить День Валентина, покровителя закоханих.
Житомирщина здавна славилася довгожителями. Мої колеги стали очевидцями ще одного столітнього ювілею Баранівці. Що потрібно, щоб дожити до такого поважного віку, цікавилася моя колега Оксана Гебрич.
Марія Тихонівна Коник народилася в багатодітній селянській родині, що в ранньому віці пішла працювати в колгосп. Потім доглядала малюків у місцевому дитячому садочку. Багато зазнала жінка в своєму житті – колективізацію, жахи війни та всіх трьох голодоморів. Сьогодні часто згадує ті важкі часи та розповідає про них внукам і правнукам.
А 33-й був саме тяжчий, але якось при кінці вже лежали в пухляні, десь батьки, не знаю звідки вони взяли десь, поїхали в базар, купили, дуже пам'ятаю, бо я сама старша, то пам'ятаю, значить, купили 5 булок хліба по 50 рублів тоді. Тоді по 50 рублів була буханочка хліба.
Що ж до секрету довголіття?
У чому секрет? Треба терпіння дуже. Ну, в житті буває всякого, а терпіння треба мати.
Односельці ж секрет довголіття Марії Тихонівни вбачають у її доброті та гарному ставленні до людей.
Вона в селі ніколи нікого не образила. Вона ніколи ні на кого не сказала, не підвищила голос. Вона завжди, коли говорила, в неї завжди назви такі ласкаві. Квіточка, доріженька. Людина вона дуже шановна, у неї дуже великий і гарний рід.
Марія Тихонівна разом із чоловіком Павлом Флоріановичем народили і виховали чотирьох дітей. Рано відійшов у вічність її чоловік, але рідні не дають почуватися самотньою. От і в 100-й день народження ювілярку вітали всі четверо дітей, дев'ятеро внуків, 14 правнуків та троє праправнуків. Для них Марія Тихонівна – приклад безмежної любові та доброти.
Як всі люди старшого покоління, зазнала горя страшного, але це її ще більш загартувало, вона не стала жорстока, вона, ви знаєте, залишилась дуже доброю.
Моя мама найкраща. Всі, як мами, учать дітей поважати, любити труд.
Вона нас понімала так, як в будь-яких негараздах.
Вона щоденно молиться, вона бажає здоров'я всім. Дуже квіти любила. В неї на кожному вікні стояло по три вазоночки. А все я так чула, що кажуть, що хто любить квіти, той дуже довго живе. Може, правда?
А ще із сторічним ювілеєм Марію Тихонівну Коник вітали односельці, представники районної влади, голова Баранівської райдержадміністрації Микола Вільчинський та голова райради Сергій Мялківський, керівник міжнародної громадської організації Товариство німців України Відергебурт Володимир Піньковський. А святковий настрій створювали місцевий аматорський колектив «Поляночка» та гурт «Козацька мрія», учасником якого є і син ювілярки Федір.
І про інші суттєві факти з нашого краю коротко. Вчора в Житомирі пройшов літературно-музичний фестиваль воїнів-інтернаціоналістів «Розстріляна молодість». Сім'ї загиблих учасників АТО у Житомирі звільнені від оплати житлово-комунальних послуг. У неділю, 14 лютого, День Валентина в Житомирі буде відзначений 6 весіллями. У нашому телецентрі 28 лютого пройде благодійний концерт заслуженої артистки України Катерини Бужинської, а 4 березня – концерт народного артиста України Олега Гаврилюка. А наступного тижня Бердичів проведе всеукраїнське свято боксу.
Із 15 по 20 лютого у Бердичеві у міському палаці культури імені Олексія Шабельника пройде регіональний чемпіонат України з боксу серед юніорів. Участь у змаганнях візьмуть юні боксери з 12 областей України. Бердичів представлятимуть вихованці ДЮСШ імені Лонського та спортивного клубу «Крос» Роман Маркарян, Максим Масловський, брати Денис та Кирило Кротюки. Чемпіонат проходить за підтримки народного депутата України Олександра Ревеги, управлінь сім'ї, молоді та спорту Житомирської облдержадміністрації та Бердичівського міськвиконкому, обласної та міської федерації боксу, Національного олімпійського комітету, а також приватних підприємців Нехворовського, Сенаторова, Голуба, Савчука, Бердичівського пивзаводу та заводу «Прогрес». Урочисте відкриття змагань відбудеться 16 лютого у міському палаці культури о 17 годині. Запрошуються усі бажаючі.
І народний календар. Наші пращури передбачали погоду цього дня за місяцем. Якщо вночі він був червонуватий, чекали сильного вітру. А сильний вітер, у свою чергу, віщував сиру погоду. Вітер здійнявся до сирого року. Якщо вітер дув з півночі, а хмар не було, наші пращури готувалися до великих холодів. І на сам кінець цитата сьогоднішнього випуску від українського генія Івана Франка. «Лиш боротись значить жить». Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До понеділка.